Привіт, друзі! Я на ставочку, Ліндуха біля мене. Сьогодні у нас по плану оце. Вивозимо нарешті цю землю. Надіюсь, сьогодні ми це зробимо. По пораді підписника, який сказав мені, що ти фігньою маєшся з тими бобкатами. Чому ти просто не замовиш нормального великого екскаватора і не вивезеш за півдня ту землю. Я собі так подумав, а дійсно, чого я так не зроблю? Позвонив по оголошеннях. Ціна великого екскаватора з ковшом 1600 гривень в годину. Так само, як була того бобката на гусеницях. Куб в нього, до речі, от він. Ковш в нього 1,8 куба, це в 4 рази більше, ніж того бобката. Так, іду зустрічати. Коротше, та сама ціна, просто по ідеї в 4 рази швидше має бути. Надіюсь, так і вийде. О, так мені подобається. Три ковша і вже є. Трошечки швидше. Трошечки швидше. Так.
Ті, що їздять помало, ще скоро їздили, правда.
Та-да. Дивився я, коротше, газончик собі сюди, низькорослий такий, що не росте високо трава. Порахував. Бляха. То може дешевше просто все тут піском завести, <laughs> пляж зробити суцільний, бо це капець. Воно така дорогуща ця трава. Але й косити раз в тиждень теж така собі штука. Ну, схиляюсь до того, що я вже розкошелюсь. Оце зараз ця земля, якщо все буде добре, винесеться, вивезеться. Тоді вже буде нормальний заїзд транспорту. І я сюди хочу тако з тонн 10, напевно, дешевого, недорогого піску. Такого, як цей, в принципі, мене він влаштовує. Тонн 10 так. Чидиш. Розкатати оце все тут і туди. Так, щоб літом вже можна було купатися, щоб Христинка навіть могла залізти польопатись тут на мілині.
Коротше, планів, як в Наполеона. А, до речі, доски на дах будиночка. Я чекав з лютого в тої людини, як я вже казав в одному з відео. Я чекав, в нього не було ніяк, не привозили. І от я десь на минулому тижні йому дзвоню, спитати, що там привезли. Такий тип, типу, а я вже тим не займаюся. Добрий день. То, коротше, замовив я. От такі от люди, не попередити нічого. Я за нього цеплявся чи виключно. От я в нього робив оці доски, які вже тут були. І цеплявся за нього виключно за те, що це сусіднє село. Я вже замовив в Луцьку, в сроки там тиждень-два, дорожче. Прям, ну, 13 тисяч стануть ті доски, а там десь, ну, чуть більше куба. Дорожче. Але що зробиш? Але вже з доставкою. Привезуть мені сюди, да і не буду паритись. Так що дерево теж очікую. Пішли, коротше, рухи. Правда, Ліндуха? Ти де лапи так вимазала, чуєш, чорномаз? Ну таке. Вроді би, скільки він робить часу? О, ще 10 хвилин немає. Нормально. Мені подобається. Вже багато вивезено. Ну, типу, очевидно, що це не бобкат. Я привіз тобі їсти, є їсти, не переживай. Треба тобі каплі від тих кліщів привезти. От і нащо ти мене вимазала? От нащо ти мене вимазала? Нащо ти мене вимазала? А?
Ліда, йди сюди. А бобкат так не може. Засипаю оці від упор ще від того екскаватора, який чистив. Поки тут є земля. Мені то все одно земля тут чи глина, я думаю, трава буде рости там і там. Так от. Що то може вудку закинути, ні? Дощик, правда. Але я думаю, то таке. Так, народ, ну що по прищепах? По прищепах деякі щось там пробують. Є такі, що вже повідпускали листочки. В пакетиках всередині. Вон, вже вон видно листочки. В пакетиках всередині. Good. Ті, що були без пакетиків, всі сухі. Ну, майже всі. Там є кілька, які без пакетика також. Переважно це всі ці живці були ті, що передані мені були Яниною мамою, ті, які були свіжі, на яких вже бруньки набухали, от вони і розпускаються. Ті, що я купив, вообще. Вони такі зморщені, сухі залишились. Можливо, напевно, їх треба було спочатку вимочити в воді. Але це не точно. Ну, але на вигляд вони мені в будь-якому випадку не сильно подобались. Так що, ну, так і воно і... Зараз покажу на іншому місці. Ось так от без пакетика. Також воно розпускається. Вон ще одна. Напевно, у це дерево було найбажаніша моя прищепа. Це величезна, така жовта, кругла алича. Вона росте в Яниної мами, і Яна її обожнює. Я надію, що воно приживеться і тепер буде і в мене рости. А так, вон ще що. Абрикос один, що спробує розпускатись. Ну і це також. Це були живці, привезені мною. Так що ті, що я купив, такі сухі всі пооставали. Але поки що, хоч щось, і це вже приємно.
Так, друзі. 2 години роботи. Така 1/3 цього кагата є. Багато там було планування, розкатування, бо там близько до городу тітки. Зараз туди буде возити, просто скидати. Ну так от поки. Поки от там йому трохи кущі підрізав, бо він не міг туди заїхати. Поки от берег порівняв. Трошечки задовбався я. Присів собі отут на такому містечку біля очерета. Я замітив, що в мене тут дуже добре клює. Взяв одну поплавочку, трошечки відпочину. Зараз камеру надіну на лоба, попробуємо зняти в прямому ефірі. Секунду. Так, ну, з горем пополам камеру я натягнув. Пробуємо. Опа, покльовка, друзі. Є. Перший карасик. Невеличкий. Це в нас самець. Бачите, який він шуршавий. Він же до нересту готується. Самців я випускаю. Самці карася в порівнянні з самками рідкість. Проблема карася, що якщо в ставку будуть тільки самки, то вони відкладуть ікру і віднереститься. Риба буде. Але це знову ж таки будуть тільки самки і вони будуть неповноцінні. Дрібні і так далі. Тому самців я завжди випускаю, самочок завжди забираю. І в мене, в принципі, як на такий маленький ставочок, хороші карасі. Геть дрібноти, самі бачите, немає, не попадається.
Працювали там.
Да, клювало.
Так, якби я не перейшов.
Ось, оце самочка. Шершавості вона не має, бачите. Да, там то він землю зараз довезе. Проблема з цією. Куди цю діти? Ой. Аж туди возити це буде. Це буде так довго.
От і амур на черв'яка, на поплавок. Це той заробок позапрошлого літа. 20-грамові вони були. Амурчиків я випускати назад не собираюсь. Я їх навпаки хочу трохи повибивати. Бо хочу щось трохи засадити в ставку, а вони все падли вижирають. Якщо цей пузачик їде до мами на вечерю. Дивіться, друзі, густіра. Однесенька штучка в мене є в ставку. І то клюнула. Її випускаю назад, хай плаває. І один екземпляр тримаю, просто щоб типа була. <laughs> Оце народ 6 годин роботи. Все вроді би так швидко починалось. До моменту, поки возили сюди. А от коли почали возити туди направо далі, почалось дуже довго. Ну так він же помало їде. І я от не знаю, бо я вже навіть підходив до нього. Каже, бистріш не може, бо повний привід. Ну щось мені прям здається, що та типа мало би якось бистріше бути. Мав би він бистріше їздити. Так, а тут ще уявіть собі, ще з серпня минулого року не висохла глина, мокра, болото. Він вже тут грузати почав. А тут закінчується це. Закінчується цей кагат. От там страшно, я не знаю, але сьогодні він за це не встигне. Це я розстроєний. То питання не так в грошах, як в тому, що я хотів вже це доробити. Боже, скільки часу мені ще треба от з цією землею довбатись. Ой, як воно мені вже надоїло. Максим приїхав, сидить, ловить на моєму місці там. Провтикав покльовку. Я вже звідси бачу. А ні. Дістав.
І навіть не повний ковш. Таке як затягування часу виглядає. І взагалі, коли кажу, що лише другий оцей кагат будемо робити сьогодні, то відмовчується. Таке враження, як не планую туди їхати. Ну, побачимо зараз. Ну що, народ, ось одна сторона є. На другу вже не поїхали, вже пізно сьогодні він її все одно не зробить. Так що він вже поїхав, мені це стало майже 15 тисяч. Є відчуття, що він знав, розумів, що не хоче їхати на той другий бік сьогодні. І тупо тянув цю сторону до максимуму довго. Є таке відчуття. Не знаю, можливо, я помиляюсь, і вони насправді так помало їздять. Бо ковши він брав повні, но їздив він дуже помало. Я не знаю, вони так правда їздять чи ні? Одна сторона готова, вже можна сюди завести пісочку для пляжика. Робота зроблена. Але сказати, що я прям дуже задоволений, таке. Я надіявся, що сьогодні вже буде квітка. Це капець. А вам, як завжди, дякую, що дивились до кінця. Ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім пока!